Юрій Бардаш – це продюсер, хореограф, який чекає росіян в Україні. І давайте...
А.
Да, да, да. Це його ось артист, він продюсером є артиста, був принаймні, був до двадцять четвертого лютого, був продюсером Вельбоя, це україномовний артист, але він від, від співпраці з ними відмовився. І от висір новий є від Юрія Бардаша, його сторіс. Давайте подивимось і потім прокоментуємо.
Deutschland über alles написано на этом столпе. Германия превыше всего. Германия надо всем.
Ось тут є, я так розумію, порівняння і натяк на те, що українці – це нацисти. Чи що? А що з ним сталося взагалі?
Е, Там наступна, там наступна сторіс була ще жахливішою. Добре, що ви її не показали, тому що там лежав наш солдат з ампутованим. Ну, наскільки я зрозумів, що це наш солдат, наш військовий, з ампутованими кінцівками, і на, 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 цю, на, на тлі цього лунала фраза «Україна понад усе». Ну, така, знаєте, в стилі, я б сказав, РЕН ТВ там, чи каналу «Звізда» російського, маніпуляція примітивна. Я не здивуюся, я, якщо Юра це візьме, взяв звідти. Ну, що я можу сказати? Ну, по-перше, від, цю, цю людину засудили всі, навіть його найближчі друзі. Там Міша Крупін, його підлеглі з Вельбоєм я особисто спілкувався. Саша Чемеров, який його вже пробачив, написав мені дослівно, що це друга наша з ним Чорнобаївка, і цього разу вже остаточна. Чому? Тому що, знаєте, після того, як у Юри там в житті були там певні проблеми, я, з наркотиками, в сім'ї і таке інше, от скандали, він повернувся до України і вирішив тут щось робити. І е, він, от що потрібно віддати йому належне, він дуже енергійна людина, і він е, прям може бути таким, знаєте, потужним, я б сказав би, е, ну, локомотивом, та, який може е, тягнути е, якісь культурні проекти. І це правда, у нього є такий хист, і безліч його успішних проєктів, ну, тому пряме підтвердження. І він, коли приїхав, тоді він така людина, я розумію його, він сирота, він з Алчевська. Ну, мені було цікаво поспілкуватися з цією людиною, хоча я ж у нього спитав, що ну, Тоді, що Юра, ти ж тебе називають малоросом, от, чи якраз через твої такі от вислови. От, але він, типу, ніби почав виправлятися і переконав це, і казав, що почав записувати україномовні треки, почав продюсувати е, дійсно ефективно україномовних артистів. І ми такі, ну ок, Юра, ми трішечки з нього, в ньому цього малороса трішечки ми придушили, а далі все піде нормально. Як виявилось, як виявилось, помилялися, це велика кількість людей помилялася. Тому що від нього пішов навіть його менеджмент, той, який керував його.
Ну, вся команда, так, здається?
Ну, взагалі, ну, не просто команда, а взагалі всі. Тобто, е, і Юра все ж таки оцей алчевський е, гопнік, вихований на оцій гібридній якійсь філософії, незрозумілій, з е, такою, от, знаєте, ментальною, я б сказав, метрополією в Москві, десь, або навіть, причому не просто в Москві, а в Москві образца там сорок п'ятого года, знаєте, оце все. Він в ньому переміг, ну, як кажуть, в таких е, ем, випадках, як там, був Юхим, та й Бог з ним, да?
Хрен з ним.
О, да, ну, і ви ж просили не висловлюватись ваш, при вас, я, я цього і не роблю.
Я дуже, я дуже дякую.
От, Дене Борисовичу, тому, дивіться, я вважаю, що це огидно, я впевнений, що він понесе за це покарання. Його і так, в принципі, доля вже, ну, от, так би мовити, пощипала. Так? От, я впевнений, що він переїде до Росії, невдовзі туди приїде, якщо йому вдасться втекти з Іспанії Шарій, вони зберуться там в один хаб, який е, одного разу е, спалить наша прекрасна Богдана. Шевченко чи Гармата, неважливо. Я думаю, що, я думаю, що готова як Гармата, так і Богдана Шевченка це зробити.
Так, я сам її боюсь, і ту, і ту. Обо, всіх Богдан боюсь.
А я люблю обох.
Да. А, ну, любити і боятися — це не антиноніми.
Це чудово.
Можна і любити, і боятися. Ну, Бога, ті, хто вірить в Бога, ну, тим не менше боїться.
Це правда.
Чого боїться? Бо, бо прийде ответочка. Да, так що люблю, но ответочка прийде.
Е, будь-хто, хто підтримує нацистів, а зараз, знаєте, це як у Шарія, прости господи, що вже тут, як кажуть, до столу згадую, але коли е, ця наволоч в чотирнадцятому році е, записує таке відео з прямим натяком, що це ми збили ем ейч сімнадцять, от, а зараз він пускає відео відразу після удару по Т Ц в Кременчузі.
Да.
А где женщины, которые бежат від взрыва? В той час, коли сьогодні, знову ж таки, от читали ж новини, що е, там знаходять рештки, люди випаровувалися, така була температура цього горіння і такий був, такий був потужний вибух. І е, він оце, оце виправдовує, мовляв, це постановка. І він же прямо не каже, що це постановка, а давайте задумаємося і таке інше. От я вважаю, що такі от люди, як Шарій, як Бардаш в тому числі, е, так і безліч інших, на превеликий жаль, наших з вами співвітчизників колишніх, вони мають бути покарані найсуворіше, у найсуворіший спосіб. І я вважаю, що це має стати однією з головних задач наших органів зовнішньої розвідки.
Ура!